Привіт, геймери! Сьогодні ми відправимось у захоплюючу подорож до світу, де кожен з нас знає, що таке справжня ностальгія. Світ, який змінював наше життя та залишив незабутні сліди в наших серцях. Світ Lineage 2. Коли ми згадуємо Lineage 2, ми сповнюємось неповторними емоціями та спогадами про безсонні ночі, проведені за моніторами комп'ютерів. Ця гра не просто розважала нас, вона виховувала справжніх героїв, відчиняла двері у світ пригод та фантазії. Подорожуючи по країнах Адену, ми зустрічали виклики та перешкоди, які вимагали від нас рішучості та вміння працювати в команді. Кожна нова зброя, кожен отриманий рівень персонажа – це було не просто досягнення, а справжня перемога. Lineage 2 об'єднав нас, гравців, у єдину спільноту, де кожен міг знайти своє місце та друзів на все життя. Спогади про найкращі моменти гри, які ми ділили разом, викликають у нас посмішки на обличчях та сльози ностальгії у очах. Але навіть коли час летить, а гра розвивається, ностальгія за Lineage 2 лишається незібраною. Її дух пронизує кожного гравця, який колись відчував ковзання трави під своїми ногами, переслідуючи монстрів або ведучи битви в боях. Тому сьогодні ми з вами знову погрузимось у цей неповторний світ, щоб відчути ту саму атмосферу та відновити свої найкращі спогади. До зустрічі в Адені! Залишайтесь з нами, геймери. Переглядайте нові відео та не забувайте про ваші перші подорожі в Lineage 2. Підписуйтесь на наш канал та не пропустіть наступний випуск. До нових зустрічей у світі спогадів та емоцій.